У шістнадцятій годині черговий удар безпілотників по Харкову. Пряме влучання у восьмий поверх багатоповерхівки в Київському районі.
На зараз є інформація про вісім травмованих осіб, серед них жінка шістдесяти п'яти років і хлопчик десяти років. Їм, вони зараз знаходяться в лікарні, в них поранення тіла, у хлопчика поранення обличчя. Ще дві жінки, в них гостра реакція на стрес, вони відмовилися від госпіталізації, їм надано медичну допомогу на місці. Влучання з використанням Б П Л А «Молнія». В восьмому поверсі дуже серйозні руйнування квартири, в яке саме було влучання, там пошкоджено суттєво стіну, близько п'ятдесяти вікон на місці вибито. Зараз продовжують працювати співробітники Де Ес Ен Ес та правоохоронці, здійснюється поквартирний обхід квартир щодо встановлення всіх травмованих, тому інформація може змінюватися.
Голова адміністрації Київського району говорить, молнія пошкодила три багатоповерхівки.
шістдесят три вікна квартирних, п'ятдесят дев'ять балконних блоків та вісімдесят три вікон у під'їздах. Ну і ви бачили, дирка у фасаді, це пряме влучання молнії. Всі служби на місцях, всі послуги будуть надаватися, в тому числі теплопостачання і гаряча вода, ліфти працюють.
Зараз наші фахівці обслідують будинок. Наразі можу сказати, що в будинку є всі комунікації, включаючи світло. І, наскільки я розумію, Де Ес Ен Ес стверджує, що необхідності вимикати світло немає. Після того, як буде все ретельно обстежено, до роботи приступлять наші інші комунальні служби, які будуть закривати всі контури. Я сподіваюся, що до ночі, а максимум до завтрашнього ранку, всі вікна будуть закриті.
Фахівець Харківської міської ради з питань надзвичайних ситуацій говорить, що удари, які ворог завдав по Харкову останнім часом, свідчать про зміну його тактики. Також потужнішим і гучнішим став і гуркіт, з яким летять безпілотники.
Бо бачимо, що близько за триста, за чотириста метрів до підльотної точки шахед набирає швидкість понад до трьохсот кілометрів на годину. Тому і бачимо, що саме масштаби руйнації, масштаби таких звуків пов'язані саме з тим, що, напевно, вони модифіковані. Зараз над цим працюють безпосередньо фахівці, щоб точно встановити цю причину, але безпосередньо ми знаходились на цих місцях і всі бачимо таку особливість, що останні шахеди, які влучали по місту Харкову, мають надзвукову швидкість, умовно кажучи, надзвукову швидкість, яка відрізнялася від тих шахедів, які прилітали до цього по місту Харкову.
Наразі усі служби продовжують працювати на місці прильоту. Комунальники і волонтери ліквідовують наслідки. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков, Андрій Паколов. Харків. Новини.